В Вифлеємі тайна сталась превелика, бо там народився предвічний владика. Славу Богу даймо, весело співаймо, слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу. Слава Ісусу Христу, поважна владо, дорога, святочна, надбужанська родина. Вже доброю традицією багато років поспіль стало те, що ми біля нашої святочної, гарної, новорічної різдвяної ялинки збираємося тут для того, аби передати у кожну надбужанську домівку, у кожну надбужанську християнську родину символічний Вифлеємський вогонь. Ще раз усіх вітаю вас щиро на цій нашій акції. Ну і ж тішимося тим, що кожного року нас на цій акції все більше і більше. Тішимося тим, що сьогодні на нашій акції також присутня і поважна влада. Отже, з великою приємністю запрошую до вітального слова голову Буської районної державної адміністрації Петра Мороза.
Шановна Буська громада, я сьогодні маю можливість подякувати нашим юним пластунам за те, що принесли Вифлеємський вогонь в наше місто. Принесли сьогодні в наше місто символ народженого Ісуса Христа, символ любові, злагоди і миру. Я бажаю всім надбужанцям, щоб в цьому році з вжитку, з лексикону зникли такі слова, як АТО, війна, щоб ми говорили тільки, що на нашій Україні настав довгоочікуваний мир, щоб ми жили в злагоді і в такій країні, про яку мріяли ті, які боролися і борються сьогодні. Слава Україні!
Героям слава! До вітального слова запрошуємо голову Буської районної ради Богдана Глобу.
Слава Ісусу Христу! Я хочу доєднатися до тих слів, що вже сказав Петро Степанович. Справді дуже хороша акція, якій завжди кожного року беруть участь пластуни. Хочу сказати, що вперше така акція появилася в Австрії, задумала її ініціатор була телерадіокомпанія австрійська, яка запропонувала принести вогонь, світло з місця дня народження Христа. Підтримали її віденські пластуни в 1988 році. Хочу сказати, що мандрувала акція Європою, в Україні вперше окремо пластуни привезли вогонь в 1992 році. А на офіційному рівні на кордоні Рава-Руської був офіційно переданий Вифлеємський вогонь Від польських скаутів пластунам в 1998 році, і відтоді є така традиція передавати вогонь, який символізує мир, символізує надію і символізує єдність усіх християн. Знаю, що побували пластуни з Вифлеємським вогнем і на найвищій горі Говерла, передавали вогонь іншим країнам, таким як Литва, Латвія, Естонія. І усі осередки пласту в Україні передають Вифлеємський вогонь в усі області і райони нашої країни. І саме головне символ миру і символ надії, який уособлює Вифлеємський вогонь, ми будемо від нього цього чекати і думаємо, що усі ті бажання, які започатковує та акція, здійсняться. Тож нехай усім щастить, слава Україні!
Нехай і світло Вифлеємського вогню провадить нас до особистої зустрічі з Христом. Палаючий вогник символізує очікування в період посту, повну жертовність. Палаючий вогник світло є символом тепла, миру та злагоди, а також душевного спокою. І бущани з великою радістю зустрічають Вифлеємський вогонь, який передають нам представники пласту. Надаємо вам, друзі, слово.
У Вифлеємі, церкві Різдва Христового, горить лампадка, яка не згасає протягом багатьох століть. Це Вифлеємський вогонь, вогонь миру, добра, злагоди, чесності до людей та світу.
З часу Різдва, коли народжується добро і світ сповнений миру і злагоди, кожен з нас, членів великої пластунської родини, має змогу виконати свій обов'язок і допомогти іншим.
Щороку представники ОРФ і скаути з Австрії беруть Вифлеємський вогонь на місці народження Ісуса Христа, а далі транспортують його літаком до Австрії. Після урочистостей у Віденському кафедральному соборі естафета передається до сусідніх країн.
Саме із рук в руки від одного скаутського осередку до іншого Вифлеємський вогонь і потрапляє до всіх, хто чекає на світло, тепло, любов та віру.
Тепла, миру, злагоди і сподівання, мандрує із заходу на схід, долаючи кордони і єднаючи християн напередодні Різдва Христового.
Вже багато років поспіль ми долучаємося до акції «Вифлеємський вогонь миру», яка стала доброю акцією всіх міст і сел України, щоб під час святої вечері кожен на столі мав Вифлеємський вогонь миру.
Місце народження Ісуса Христа, Сина Божого, ми передаємо Вифлеємський вогонь миру, любові, добра, справедливості українським християнам міста Буськ. Ми переносимо Вифлеємський вогонь до тих, хто сьогодні не зміг бути разом з нами, щоб ті, хто потребує Ісусової опіки, могли почути тепло Вифлеємської зірки, а з нею і Божої любові. Різдво Ісуса Христа завсігди світло розуму, любові, добра, справедливості. Прийміть від нас цей священний вогонь з місця Божого народження, Вифлеємського храму, Різдва Христового. Нехай він становить серце кожного християн радістю, миром, надією і вірою.
Зараз під час виконання пісні ми роздаємо вогонь.
Спалахнула в серці, іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Янголи співають, Бога звеселяють, щастя будять у серцях, радість світ єднає, небо нам співає, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Зірка спалахнула в серці, десь народився Господь, з меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його.
Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім, даруючи любов усім, даруючи любов усім.
Бачиш? Дайте. О.
Шановна бузецька громада, ми зараз хочемо похвалитися, де ми вже сьогодні були. Взагалі-то пластуни вже рознесли і по церквах, наприклад, в Красному, в Сторнибабах, у Лиську, у Кватові були, віднесли цей Вифлеємський вогонь. Сьогодні ми побували вже в лікарні в Буській районі, в поліклініці, в пласт приятеля Романа Пришляка, були в відділі, районному відділі освіти, були в територіальному центрі, відвідали тих стареньких людей, які залишилися самі без рідних. Також були у мера, правда, він обіцяв, що повернеться до нас, як кажуть, обличчя. І ми дякуємо всім за солодощі, які нам спрезентували. І ще хочу сказати, що ми після собору Юра, як їхали до Буська і думали, як би то, щоб більше зібралося в Буську людей, і щоб вони оцей священний вогонь, Вифлеємський вогонь, запалили на святий вечір. І вже багато років поспіль завжди господині готують 12 страв. І ми вже, я кажу, багато років поспіль Вифлеємський вогонь приєднується вже до такої гарної традиції. І так як зараз у нас іде війна, і я зараз думаю, що ми всі помолимося за тих хлопців, які там воюють, захищають нас. І цілі.
Отче наш співаний. Щоб вони повернулися живими, здоровими і неушкодженими. З нами їздила мама одного з таких хлопців. І хай батьки дочекаються наших хлопців, які захищають. В нас є і в нашій пластовій родині люди, які захищають нас на сході, наш теж пластун. І давайте помолимося за ним.
Отче наш, Отче наш, Отче наш, Ти єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, Отче наш, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Отче наш.
По молитві.
Дорогі надбужанці, ну і звичайно ж є пропозиція заколядувати, аби у свої затишні, теплі домівки принести не лише вифлеємську свічку, а й світло нашої душі, яке буде світитися в радісному очікуванні Різдва. Отже, колядуємо всі разом колядку «Бог ся рождає».
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Говорім, по-українськи помолись і співати так навчись. Ісусе на сіні, дай Боже Україні, дай же, дай же, дай же, Боже, дай. Христос рождається, небо всміхається, сходить зоря. Тими словами вітаємо з вами, бажаємо добра. Разом з колядою з-під рідної стріхи несемо вам згадку про радість і втіху, несемо вам згадку миру, любові, про день великий Різдво Христове. Від щирого серця ми вам бажаємо, щоби ця днина стала вам раєм, а життя прекрасне, як сонце ясне, на Україні нашій повік не згасне. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава!